Привіт, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Дуже рада вітати нових підписників, нових гостей каналу в новому році. Я вас вітаю, рада бачити вас тут. Як ваш настрій? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Сподіваюсь, що ви почуваєте себе натхненними та готовими до нових відкриттів. Хочу нагадати, що особисті розклади, ви завжди можете звернутися за індивідуальним розкладом, щоб отримати відповіді на важливі запитання. Це розклади на місяць, на тиждень, чакровий розклад, особисті якісь питання. Так, ви можете написати мені у приватні повідомлення, на електронну пошту, в телеграм-канал, який от ця інформація, вона під кожним відео. І опишіть, будь ласка, вашу ситуацію чи питання. Оберіть зручний для вас формат консультації, це текст, голос чи відео. І чому варто спробувати? Кожен розклад створюється з любов'ю і глибокою увагою до деталей, щоб допомогти вам знайти відповіді, гармонію та впевненість в своїх діях. Дякую, що ви зі мною. Ваша підтримка надихає мене творити більш і ділитися магією Таро. Залишайтеся на зв'язку. Якщо вам цікаво, що підготували карти для цього місяця чи тижня, слідкуйте за оновленнями, тут завжди не знайдеться щось цікаве. Обіймаю вас і місячне сяйво з вами, таропсихологія і я Ханна. І давайте подивимось розклад на місяць. Хочу нагадати, це розклад загальний, тому ми будемо дивитися спочатку саму енергію, основна енергія місяця, що буде відбуватися саме у вас по енергію місяця, ви повинні дивитися і слухати уважно. Тобто це розклад загальний, тому проіграється не зі всіма. Буду використовувати не одну колоду для цього розкладу. На кожне питання це окрема колода. Спочатку Таро Ленорман «Золоті мрії». Сама енергія, що буде енергія місяця для вас? Знаєте, дуже цікаво, тому що я можу вже сказати, що у вас енергія тут іде про те, що цей місяць буде сприятливим для зміцнення сімейних стосунків, створення домашнього затишку або вирішення побутових питань. Можливо, буде більше часу на те, щоб облаштовувати простір чи провести час з близькими, турбота про дітей або новий якийсь початок, тому що дитина – це, знаєте, це символ початку чогось нового. Як дитина символізує новий старт, а також це може символізувати нову дитину.
Якщо ви чекаєте або ви не знаєте, це може вказувати лелеки і дитина, це може вказувати на те, що ви вагітні, або чекаєте на дитинку, на нову появу. І це доленосний таке знак. І от ці карти, ну, вони в цьому місяці вам показують такі знаки, тому що лелека часто асоціюється змінами чи навіть народженням. Можливо, цей місяць принесе несподіванки, приємні звістки чи стане часом нових можливостей. Давайте на Таро Golden Lux я подивимось події місяця. Давайте подивимось події саме місяця, загальна картина місяця, тобто, щоб ви розуміли, що буде в подіях місяця у вас. Я не буду так, знаєте, по кожній карті розповідати, тому що це дуже довгий час, але хочеться тут додати. Так, ну дивіться, у вас виходить семірка жезлів, туз пентаклів, фортуна, п'ятірка мечів, світ і відлюдник. І про що тут ще говориться? Це про те, що ви зіткнетеся з викликами та необхідністю захистити свої позиції. Ви щось будете відстоювати, знаєте, так от міцно. Але водночас відкривається по тузу пентаклів вам нові можливості в сфері, можливо, роботи, в сфері матеріальному. Якийсь, можливо, подарунок в цьому місяці буде вам від долі, тому що доля виходить. І це доля і п'ятірка мечів – це доленосне щось, якісь несподіванки будуть у вас. Можливо, це пов'язано з уроками, тому що ця карта п'ятірка мечів, вона вказує на конфлікти чи втрати, можливо, необхідність залишити щось у минулому. Це вона може це показувати з фортуною. І це може бути непростий момент, але він навчить вас важливим урокам і допоможе розібратися, що дійсно цінне. Можливо, вас буде якось доля використовувати в цьому місяці і випробувати. Но наприкінці ви зможете побачити плоди своєї роботи і досягнути внутрішньої гармонії, світ і відлюдник. А рекомендація – використовувати цей час для розвитку і не бійтеся відпускати те, що більше вам не служить. Не тягніть з собою у нове, тому що це вже не потрібно. Давайте подивимось, що порадує вас протягом цього місяця. Що саме порадує вас протягом місяця? На Таро «Подорож душі». Я вам рекомендувала цю книгу, прочитайте, будь ласка, дуже цікаво, ви будете розібратися в такому, знаєте, контексті, що відбувається з нашою душою. І так, місяць Туз кубків, король мечів, зірка, шестірка мечів і король пентаклів. Ну, дивіться, тут або два чоловіка виходить, або такі ситуації не тільки пов'язані з чоловіком, це може бути пов'язано з порадою вам <laughs> в цьому місяці. Це може бути два кавалера, або ваш чоловік, або колишній чоловік. Ну, тобто це може бути пов'язано із людьми. А взагалі у вас поради емоційне оновлення та натхнення. Туз кубків і зірка. Вона вказує на отримання моментів щастя, гармонії та віри у найкраще. Розуміння ясності по королю мечів це теж може бути, це здатність бачити ситуацію чітко і приймати правильне рішення. Або це колишня людина, або, знаєте, ще може бути, що вона прийде у цьому місяці, у вас буде зустріч з якоюсь людиною, яка пов'язана з відсторонністю. Також король мечів це може ще вказувати на те, що це може бути юрист, лікар, хірург навіть. Тобто це іще карта лікаря, ну, тобто хірургічних якісь моментів. Якщо у вас є аспекти, пов'язані з хірургією, або взагалі, коли ви розрішаєте якісь питання, пов'язані зі здоров'ям, це теж може бути в король мечів може бути в образі лікаря. Це теж я повинна вам сказати. А по шестірки мечів це по покращення обставин. Ви відчуєте полегшення та руху вперед після непростих часів. І король пентаклів – це або ваш чоловік, або якась людина стабільна, тому що це стабільна людина з підтримкою. Це або удача у фінансовій сфері і відчуття безпеки. Це теж вас порадує. Можливо, якась людина біля вас знаходиться, яка вас підтримує. Можливо, ця людина, яка до вас з'явиться в енергії холодних, вона переобується з вами, стане вам такою, знаєте, підтримкою. І взагалі, якщо це жінки дивляться, якщо чоловіки, то ви можете дивитися на ситуацію. Це про те, що у вас буде, вас порадує в цьому місяці фінансова сфера, так би мовити. І цей місяць, коли ви знайдете баланс між емоційною радістю і матеріальною стабільністю, і душевним спокоєм. Це дуже класно і гарно, мені дуже приємно це чути. А давайте тепер подивимося, що може вас засмутити. Це таро невідомих тіней назва має.
Тут фотокартки, тобто образи в фотографіях. Що може вас засмутити? Вже виходить жриця, дьявол, туз жезлів, туз пентаклів і король мечів. Взагалі, ви знаєте, король мечів якось виходить у вас тут на місяці дуже часто, вже інша колода. І так, що може засмутити цього місяця вас? Приховані речі або сумніви по жриці, вам може бракувати ясності або впевненості у важливих питаннях, тому що по королю мечів про те, що ви можете щось розрішити. Почуття обмеження по дьяволу, ви можете відчувати, що щось або хтось обмежив вашу свободу чи рух вперед. Але, знаєте, по тузу жезлів так, може натякати на те, що і по тузу пентаклів, що ви втрачаєте якісь можливості, але ми бачили в попередньому питанні, що можливості ці будуть. Вам потрібно бути більш уважним на моменти тих людей, які вас якось стримують. І тому тут карти вам показують, що нереалізовані плани чи затримки у важливих справах можуть викликати розчарування, але ви пам'ятайте, що вам потрібно щось роз'яснити для себе, задля того, щоб це у вас не зібрало або це не стримувало вас і не залишало вас в якомусь такому підвішеному стані. Холодність чи критика королем мечом, да, це про жорстокий якийсь підхід, точок або ваша власна самокритичність може зіпсувати настрій. Але я хочу ще нагадати, що може бути пов'язана або з юриспруденцією, або з технікою, або навіть з лікарем. Король мечів може відображати це і лікаря, може відображати людину, з якою у вас якісь бізнесове питання. Ну, тобто з цією людиною у вас немає зараз ніякої комунікації, близькості, так би мовити. Так, ну і хочеться подивитися питання на таро дуже дивних справ стосовно, знаєте, ще хочу по цим картам вам зараз зразу дати пораду. Знаєте, це про будьте такі, знаєте, будьте терплячими, не всі можливості реалізовуються миттєво. Уникайте токсичності оточення або надмірного контролю, слухайте свою інтуїцію по жриці і не зациклюйтесь на невідомому. Час все проявить. Знаєте, ця карта говорить, з часом все проявиться. І Використовуйте холодний розум для вирішення питань. По королю мечів я так би сказала, але не забувайте про емоційну складову. Ці виклики, запам'ятайте, <laughs> тимчасові, і їх можна подолати, якщо зберігати баланс і спокій. Давайте подивимось пораду місяця. Я хочу на оракулі. Оракулі для маленьких та великих рішень. Я дістану вам пораду місяця. І так, зараз я вам три карти дістану, щоб... Я розумію, що все я накладаю на один пласт, але ви напишіть, будь ласка, вам так подобається, чи вам викладати, щоб ви бачили кожну карту. Це теж ви можете написати в коментарях, щоб ви, наприклад, ну, бачили всю колоду, яку я викладаю, тобто всі карти. Порада місяця. Вам радять йти до своєї мети. Тут вам радять, ви багато втрачаєте, якщо візьметесь, ви багато втратите, якщо візьмете на себе занадто багато. Тобто не беріть багато на себе. Ой, я щось не привернула, я вибачаюся. Рубашкою виклала. Зробити щось добре для себе вам радять ці карти. Тобто ви зрозуміли, ідіть до своєї мети, незважаючи ні на кого і ні на що. Друга, ви багато втрачаєте, якщо берете на себе занадто багато. Ви, напевно, на себе щось берете багато. І по цій карті зробити щось добре саме для себе. Ну і останнє питання, буду використовувати дуже дивних справ, це про застереження місяця. Це останнє питання. Колода темна, але це з серіалу, американського серіалу застереження вам на місяць. Це була порада, а тепер застереження вам. Давайте знову дьявол тут виходить, місяць знову, повішаний, блазень, але сонечко виглядає. І подивіться, які застереження. У вас дуже багато тут старших арканів. Це дуже важливо. Про важливість застереження говорять карти. Подивіться, у вас 5 старших арканів. І про що вони вам хочуть сказати? Не піддавайтесь ілюзіям чи маніпуляціям, дьявол та місяць. Уважно аналізуйте ситуацію та не довіряйте всьому на слово. Будьте обережними з новими починаннями. Блазень і паж пентаклів.
Перевіряйте інформацію і зважуйте рішення. Не зупиняйтеся у стані застою по повішеному, те, що я вам говорила попередньо. Якщо відчуваєте, що щось не рухається, шукайте нові підходи. Не переоцінюйте свої можливості по сонечку. Оптимізм важливий, але тримайте його в межах реальності. Тобто, знаєте, коли сонечко ще може вказувати про те, що людина дуже сильно становиться така, знаєте, егоцентрична і егоїстична, тому ви сильно, вам карта тут говорить, не переоцінюйте свої можливості, тобто ви повинні дивитися на свої можливості. Зберігайте баланс між сміливістю до нових можливостей, усвідомлення ризиків, уникайте крайнощів, ні занадто легковажних рішень, ні повної пасивності, і якщо щось здається занадто туманним, краще зачекайте, поки ситуація проясниться. Отакий був розклад на місяць. Будь ласка, пишіть в коментарях, як вам він відігрався, як вам так, коли я так викладаю карти, і, можливо, ще якісь нюанси. Пишіть, будь ласка, я дуже буду чекати, і кожний коментар я чекаю. До нових зустрічей.